Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама намалює. Сьогодні ми намалюємо третього козака з мультфільму про козаків, про пригоди козаків козака Грая. Сподіваюсь, що ви знаєте, про який я кажу мультфільм, що ви його дивились. І дуже легко буде його намалювати. Приготуйте кольорові олівці, папір, простий олівець, резиночку, точилочку. А я поки вам нагадаю, що, будь ласка, підпишіться на мій канал, це допомагає його просуванню і ще більше діточок може долучитися до нашого з вами малювання. Коментуйте, ставте мені ваші вподобайки, надсилайте мені ваші малюнки в інстаграм. А також під кожним відео є кнопочка «Спонсорувати», де, натискаючи на неї, за 150 гривень ви можете стати спонсором каналу і отримати доступ до всіх-всіх інших ексклюзивних відео. У списках плейлістів є відео для спонсорів, і ви можете ознайомитися, які саме відео туди входять. А ми починаємо. Козак Грай, він у нас худий та довгий. Трошки відступимо від верху, бо там буде його капелюх. І отут намалюємо овальчик. Звідси одразу намалюємо ще одну таку частинку. І потім отак пом-пом-пом-пом-пом-пом. Пом-пом-пом-пом. І звідси буде звисати така частина з його капелюха. Звідси буде йти його чуб, вуха. У нього великий ніс. Звисають такі вуса великі, очі, брови. Далі шия, одна ручка. І знову в мене виникає питання, чому у цьому мультфільмі у героїв тільки 4 пальці на руці. Ви можете намалювати нормально, щоб було 5 пальців.
Як природою нам зроблено шаровари та взуття. Ось такий у нас козак Грай вийшов. Можемо одразу його підписати. У нас вже є на каналі всі інші герої, тому кому не вистачало Грая, будь ласка. І розфарбуємо. Червоний цей звисає з капелюха така частина. Червоні такі шаровари. Більш така у нього там рожева йде кофтина. Червоно-рожева такий відтінок, схожий трохи на малиновий. Так. Тепер візьмемо чорненький, намалюємо взуття, вуса, очі. Тепер нам потрібен коричневий. Хто бачить коричневий відтінок, покажіть мені, де він. Більш темний мені потрібен. Так. І ось тут таким. Зараз ми візьмемо колір тіла, зафарбуємо йому тіло.
Так. Тепер візьмемо, трошки тут протінемо у ротику, то в нього зуби. Ніс більш рожевим таким зробимо, більш червоним. І нам ще треба взяти такий відтінок бордовий для поясу. Так, де сірий, хто бачить сірий, ось он. Ось так. Дуже-дуже просто намалювати козака Грая. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Па-па!